Моніторила реєстр судових рішень і відшукала такий цікавий кейс. Ще е, під час особливого стану до двадцять другого року військовослужбовець е, обвинувачувався у тому, що самовільно залишив е, місце несення військової служби. Тобто це злочин, передбачений статтею чотириста сім ка ка України. Так ось, ем, згідно справи, було проведено почеркознавчу експертизу і встановлено, що підпис на контракті на військову службу було вчинено не цим військовослужбовцем, а якоюсь іншою особою. І суд зробив наступний висновок, що оскільки цей військовослужбовець на момент того, як нібито самовільно залишив військову частину, він не мав статусу військовослужбовця, оскільки підпис не був проставлений ним на контракті. А тому, відповідно, він і не є суб'єктом злочину, і не має цієї складової як суб'єкт злочину, і суд першої інстанції виправдав відповідного військового. Однак це було рішення першої інстанції, потім воно було переглянуто в апеляції, апеляція скасувала це рішення, Верховний суд розглянув та повернув цю справу знову на розгляд нижчої інстанції судової. Цікаво, чим завершиться ця справа. Буду моніторити ось такий цікавий кейс.